Тут важливий момент. Італійці не люблять е, сухі до побачення пока. Це у вашій українській культурі ви звикли говорити там сухо, так, бувай. Ну, принаймні в Києві, я не знаю, як там в інших містах. Ну, ну, ми, італійці, ми завжди додаємо щось тепле. Ci vediamo, побачимося, не просто ciao, пока. Увидимся, побачимося. Або там un abbraccio, обіймаю, або махаємо ручкою завжди. Бо прощання по-італійськи – це не просто кінець, а прощання в Італії – це обіцянка нової зустрічі, розумієте? Це, на, це частина традиції культури. Пам'ятайте, що кінець – це завжди новий початок. Коли щось закінчується, так, це привід почати щось нове. Перегортається життєва сторінка, закінчилась глава життя, перегорнули сторічку, сторінку і починаємо писати нову історію, продовження.